Вітаю, мене звати Юрій Фізер. І з сьогоднішнім своїм гостем я буду обговорювати дуже важливу тему. Як може розвиватися війна, яку Путін розпочав в Україні двадцять четвертого лютого цього року? До чого він може бути готовий ще? Чи натисне він на ядерну кнопку, про що усі попереджають? Про це та інше я поговорю із своїм дуже поважним гостем. Це сер Лоуренс Фрідман, почесний професор Королівського коледжу Лондона, експерт із воєнних досліджень. Саме він зможе дати відповіді на ті запитання, які я для нього приготував. Sir Lawrence, greetings and thank you for joining me today.
Сер Лоуренс, вітаю вас і дякую, що приєдналися до мене сьогодні.
My pleasure.
Мені дуже приємно.
Okay, so let's start. And my first question would be as follows.
Йдемо до джерел. Тож моє перше запитання буде таким.
I would uh, uh, say that we have to go to the very beginning, to the origins, I would even say.
Чи можна було уникнути вторгнення Росії в Україну?
Uh, was the Russian invasion in Ukraine inevitable?
I don't think the invasion was inevitable as there was decisions to be made, and given how things had turned out, perhaps if they'd thought further ahead, they wouldn't have bothered, because they would have seen they were getting into uh, uh, a greater difficulty than they would have imagined.
Я не думаю, що вторгнення було неминучим, оскільки це були рішення, які потрібно було приймати. Зокрема, враховуючи, на що це все може обернутися. Можливо, якби в Росії думали проактивно, то зрозуміли б, що їх чекають значно більші труднощі, ніж вони могли собі уявити.
I think the problem, as you'll be well aware, lies in the difficulty of uh, Putin thinking of Ukraine as a, uh, an independent state with its own identity, uh, with a strong government uh, and a strong society uh, that would not crumble at the first push.
Я думаю, що проблема в тому, що Путіну важко сприймати Україну як незалежну державу із власною ідентичністю, із сильним урядом, із сильним суспільством, яке не розвалиться із одного поштовху.
Uh, and the issue obviously goes back uh, to nineteen ninety-one, to the breakup of the Soviet Union, to the color revolutions, uh, and then to twenty fourteen.
І проблема, очевидно, бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і тягнеться від розпаду Радянського Союзу до кольорових революцій, а відтак до дві тисячі чотирнадцятого року.
Uh, and I think once, um, once Russia had taken Crimea and sort of got away with it, uh, it, it probably thought it could get away with similar things in the future.
І я думаю, що коли Росія захопила Крим і їй це начебто зійшло з рук, вона, ймовірно, думала, що може вкотре таке провернути в майбутньому.
But I think part of the problem lay in the, um, in the messy uh, situations left in Donetsk and Luhansk, which um, I thought and others thought was things that the Russians could live with almost indefinitely.
Але я вважаю, що частина проблеми полягала у тривожному стані речей в Донецьку та Луганську. Я та інші вважали, що росіянам все підходить, але Путін, схоже, вирішив піти далі і попрощатися із ним раз і назавжди.
But he, uh, Putin appears to have decided that he wanted to bring them to a head and um, uh, sort them out once and for all.
Отже, йдеться про зарозумілість з боку Росії щодо того, як вони дивилися на Україну,
Uh, so it's a combination of an arrogance uh, on, on Russia's part in terms of how they viewed U- Ukraine and Ukraine's ability to resist, which is, is key, um, combined with a frustration that, that he hadn't quite got his way in eastern Ukraine in, in twenty fourteen fifteen.
і здатність України чинити опір, що є ключовим у поєднанні з розчаруванням через те, що Путіну не вдалося домогтися свого на сході України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Okay. Um, Putin made uh, a lot of mistakes in Ukraine beginning from the February, and he has made a lot of failures.
Путін зробив багато помилок в Україні, починаючи з лютого цього року, і його спіткало багато невдач.
And if he has learned from these mistakes, uh, how can the battlefield look like uh, in the coming weeks or months?
Якщо він все ж таки винесе правильні уроки, то як може виглядати поле битви в найближчі тижні чи місяці?
I think Putin's, Russia's basic problem is um, that they lost the chance to win uh, a regular war on the battlefield.
Я думаю, що головна проблема Путіна та Росії полягає в тому, що вони втратили шанс виграти конвенційну війну на полі бою за допомогою різних тактик.
Um, with different tactics, they might have uh, been able to make the sort of gains they're after now um, in the early weeks of the war, but they tried to do too much and failed.
Вони, можливо, і могли б мати такого роду здобутки у перші тижні війни, але вони намагалися вкусити за великий шмат, який не змогли проковтнути.
Then they used up an awful lot of um, men and equipment um, in, in the summer onto the Donetsk, um, and they just ran out of people, essentially.
Тоді вони перекидали влітку дуже багато людей і техніки на донецький напрямок, а людей таки не вистачає.
The mobilization provides only limited help on that, uh, and they're having to use old stocks, while Ukraine, as we know, has been strengthened, has a stronger motivation uh, because people understand why they're fighting, and has been getting modern Western equipment uh, that has made a real, real difference.
По суті, мобілізація надає лише обмежену допомогу в цьому, і їм доводиться використовувати старі запаси. Тоді як Україна, як ми знаємо, зміцнилася, має сильнішу мотивацію, тому що люди розуміють, за що вони воюють. Ви отримуєте сучасне західне обладнання, яке справді змінило ситуацію.
So I think the stage we've reached is that Russia is rather desperate to hold the line, to, to, to hold back Ukrainian advances um, in its hands and person, and, and, and try to make some progress themselves in, in Donetsk.
Тож я вважаю, що стадія, яку ми досягли, полягає в тому, що Росія відчайдушно прагне утримати лінію, стримати український контрнаступ, підсилити людські ресурси і спробувати самостійно досягти певного прогресу в Донецьку.
Um, so we, we know all that, but this has now been combined with um, a rather ferocious uh, campaign uh, to undermine the will of the Ukrainian people by attacks on your infrastructure in residential areas and so on.
Ми все це знаємо, але зараз це поєднується із досить жорстокою кампанією з підриву волі українського народу шляхом нападів на вашу інфраструктуру у житлових районах і так далі. І це дуже нагадує початок повномасштабного вторгнення, який ви всі добре пам'ятаєте.
And w- this has been there right from the start, again, as you all well know. Um, but I think the, I think everything at the moment is more desperate from the Russian side, and that means they're moving to more extreme measures to, to try to change things round.
Гадаю, що зараз Росія поводиться дедалі відчайдушніше, вдаючись до більш екстремальних заходів, намагаючись змінити ситуацію. Я не думаю, що їм вдасться досягти якихось успіхів у будь-якому напрямку, але знову ж таки, не мені говорити вам, що вони все ще можуть завдати багато болю.
Uh, um, I don't think they'll succeed in the sense that they want to succeed uh, on either side. But, but again, I don't need to tell you that they can still cause a lot of pain in the process.
Uh, Sir Friedman, uh, do you see personally at least some logic in what Putin is doing right now in Ukraine?
Сер Фрідман, чи бачите ви хоча б якусь логіку в тому, що Путін робить зараз в Україні?
There's a sort of logic.
Тут є певна логіка.
Um, it, it's, uh, I mean, the most logical thing to do would, would be to accept uh, that he's not going to be able to conquer Ukraine and subjugate Ukraine, because whatever happens now, that's not possible.
Найлогічніше було б змиритися з тим, що він не зможе завоювати Україну, адже що б не трапилося зараз, це неможливо.
I mean, the, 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 the anger amongst the Ukrainian people and their willingness to resist is very, is very high.
Гнів українського народу та його готовність чинити опір справедливі і дуже потужні, тому Путін шукає хоч якийсь вихід.
So he'd be looking for a way out. But that's obviously a big blow to him, um, and he doesn't want to do it.
Але очевидно, що це для нього великий удар, і він не хоче цього робити.
So I think he, he, he's thrown everything at the war over the last month, everything available short of nuclear weapons.
Я думаю, що за останній місяць він кинув на війну все, що мав, окрім ядерної зброї.
And I think, you know, we have to realize what nuclear weapons allow Putin to do is gives him a sort of impunity to, to act below the nuclear threshold in the way that he's been acting.
Ми повинні усвідомити, що ядерна зброя дозволила Путіну зробити, а саме вона дала йому певну безкарність за всі ті вчинки, на які він наважувався.
So um, there's a sort of logic in it, but it, but it, it it's um,
У цьому є певна логіка.
It, it's based on, on a sort of bullying assumption that, that everybody can uh, be, be coerced into giving up on things that matter to them if you, if you hit them hard enough.
Але вона базується на припущенні про залякування, що кожного можна змусити відмовитися від речей, які для нього важливі, якщо вдарити досить сильно.
Uh, uh, and I think that that's, uh, that's what he's still trying to do.
Це те, що він намагається продовжувати робити.
Як ви гадаєте, чи наважиться він колись натиснути на ядерну кнопку?
But do you think he will be able to push the nuclear button someday?
On the nuclear side, I, I think you have to realize that Putin uses nuclear weapons now.
Щодо е, застосування ядерної зброї, ви повинні усвідомити, що Путін уже використовує ядерну зброю.
Putin uses nuclear weapons um, as a deterrent to NATO.
Він використовує її як стримуючий фактор для НАТО.
So if we didn't have, uh, if Russia wasn't a nuclear power, uh, this could be like Iraq in nineteen ninety-one, when it invaded Kuwait, and the U S and its allies immediately came in um, actively to, to defend um, for Saudi Arabia and then to liberate Kuwait.
Отже, якби мова не йшла ні про яку ядерну зброю, якби Росія не була ядерною державою, то могло б бути як в Іраку в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли він вторгся в Кувейт, і США та їхні союзники негайно виступили на захист Саудівської Аравії, маючи намір звільнити Кувейт.
Um, and this could have happened this time, but, but it didn't because um, the Western countries don't want a nuclear war.
З Україною так не сталося, тому що країни Заходу не хочуть ядерної війни.
So he, Putin is using nuclear weapons in that way.
Отже, Путін таким чином використовує ядерну зброю.
Now, you know, he's done crazy things, so he may do crazy things in the future, which is why nobody um, quite goes to say there's no chance of nuclear weapons being used.
Він робив божевільні вчинки і може продовжувати в майбутньому, тому ніхто не може із упевненістю стверджувати, що ядерну зброю не буде використано.
But they don't really help him at the moment. I think what's important to realize is that uh, as things stand, they give him a sort of cover um, while he follows the strategies that, that, that he's following.
Наразі ядерна зброя – це його козир. Гадаю, важливо розуміти, що вона дає йому своєрідне прикриття, поки він дотримується якоїсь стратегії.
And, and you know, we've had plenty of demonstrations.
Зрештою, щоб завдати шкоди, не потрібна ядерна зброя, адже її насправді досить важко використовувати на полі бою.
You don't need nuclear weapons uh, to cause hurt. Um, and they're actually quite difficult to use uh, on the battlefield.
І, звичайно ж, є ризик, як і з іншою російською технікою, що вона виявиться несправною, що може і не вибухнути, або українські сили зіб'ють ядерні ракети, і вони приземляться не в тому місці.
And the risk is, of course, as with other Russian equipment, that it wouldn't turn out to be very good, that it, that, that it would flop, that it, that it would explode, uh, or, or Ukrainian forces would, would shoot them down, they'd land in the wrong place.
Тому я не думаю, що Путіну особливо кортить використовувати ядерну зброю.
So um, I don't think it works for Putin particularly well to use nuclear weapons, but it's Putin, so no, nobody's gonna say uh, he definitely won't.
Але це ж Путін. Тому ніхто не скаже, що він точно цього не зробить.
Well, I hope he will not do. We are hearing, Mister Friedman, uh, uh, about uh, uh, Russian and Belarusian troops assembling in Belarus, not far from the Ukrainian uh, border uh, with Ukraine.
Сподіваюся, що він цього не зробить. Ми чуємо, пане Фрідман, про скупчення російських і білоруських військ у Білорусі, неподалік від українського кордону. Як гадаєте, чи можливий на даний момент напад з Білорусі?
In your, is attack from Belarus still possible at this point of time? What do you think?
It is, but I'd be very surprised.
Так, але я був би дуже здивований.
Um, I think the advantage for Russia in, uh, in, in what they're doing in Belarus is to tie up Ukrainian forces, so, so they have to be in a position just in case.
Я думаю, що Росія вдало використовує Білорусь для відволікання Збройних сил України, щоб вони про всяк випадок були на позиції, і це, і це у них добре виходить.
Uh, I think that suits them fine. I think for Belarus, uh, for Lukashenko, President Lukashenko of Belarus, it'd be a, a big risk.
Я думаю, що для Білорусі, для президента Лукашенка це було б дуже ризиковано та непопулярно серед його народу,
Um, uh, it'd be very unpopular uh, amongst his people, actually probably amongst his army as well.
а також і серед його армії.
Um, and they could soon get bogged down, especially as the weather uh, gets more wet.
Зрештою, незабаром, якщо дощитиме, то вони просто загрузнуть.
So I, I, uh, I'd be surprised.
Тож я був би здивований.
Uh, I can see Why, again, in this basic spirit of Putin throwing everything he can at the problem, um, at the moment he might uh, be tempted to do so, but like so many of these moves, it could quite badly backfire.
Я розумію, чому, знову ж таки, Путін продовжує діяти у своєму звичному стилі, а саме кидати все можливе на вирішення проблеми. Він може спокуситися і зараз, але, як і багато інших таких кроків, це може призвести до дуже поганих наслідків.
And I think Lukashenko knows he's, he, at the moment he's in a pretty vulnerable position.
Лукашенко знає, що зараз він у досить вразливому становищі.
And if he attaches himself even more to, uh, to Putin, uh, that vulnerability could grow.
І якщо він ще більше прив'яжеться до Путіна, ця вразливість може зрости.
Um, but, you know, it, it does keep Ukrainian forces um, having to be in position just in case.
І все ж такі обставини змушують українські сили залишатися в бойовій готовності.
Can Putin change the current world order right
Пане Фрідман, чи може Путін зараз змінити нинішній світовий порядок?
Well, I mean, I think, uh, if I understand your question correctly, I think the, the Russians are very keen that everybody sees them as a great power, uh, and that they act as a great power.
Я думаю, що росіяни дуже зацікавлені в тому, щоб усі бачили в них велику державу, і щоб вони діяли як велика держава. Але вони вже такою державою не є.
Um, but they're not a great power anymore. They've got nuclear weapons. They've got a, um, a veto on the Security Council.
Так, у них є ядерна зброя, вони мають право вето в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, але зараз ми бачимо, наскільки вони зменшили себе у військовому плані.
Um, but the, the, the net result of what's happened so far is they've diminished themselves militarily, um, both in, in uh, their, their army has been very badly mauled.
Їхня армія розтерзана, вони втратили багато офіцерського складу,
Uh, they've lost a lot of their officer corps. Um, they've lost a lot of reputation.
а також свою грізну репутацію.
They've lost a lot of kit.
Тож, порівняно з Китаєм, який зараз є великою державою і створює реальні виклики Заходу,
Um, so compared with China, which is very much um, a great power at the moment, um, and uh, poses real challenges to the West, Putin um, has, I think, left, left Russia uh, a pariah, isolated.
Путін, на мою думку, перетворив Росію на ізольовану парію. Вона буде ставати дедалі слабшою економічно, тож у цьому сенсі світовий порядок таки зазнає змін, тому що Росія скочується вниз.
It'll be economically weak, weaker. So in that sense, the world order just does change because um, Russia slides down.
now? Okay. So, uh, has diplomacy any chance uh, to work right now and to end this war?
Чи є у дипломатії зараз шанс покласти край цій війні?
So Erdogan again was talking about as being a would-be mediator and so on.
Необхідно докласти багато зусиль, щоб дипломатія запрацювала. Є багато людей, які говорили про те, щоб стати потенційним посередником тощо.
I think it's difficult um, because Ukraine is clearly not going to concede any of its territory.
Однак Україна явно не збирається поступатися своєю територією, а Путін претендує на області, які він навіть територіально не контролює.
And um, Putin is claiming uh, uh, for extra provinces that uh, uh, and doesn't even control all the territory on them. So he actually wants Ukraine to give, um, give Russia uh, land which is already liberated.
Тобто, якщо в регіоні розмовляють російською, то його автоматично треба звільняти.
Um, there are issues that can be discussed.
Є питання, над якими можна дискутувати.
My own view is that there will come a point if um, in a land war where the Russian military could well think its position is untenable.
Я переконаний, що настане момент, коли російські військові почуватимуться цілком неспроможними на полі бою.
And so the approach I would take would be to encourage, not now, but, but at a later date, military to military talks to arrange a ceasefire, but not a ceasefire that leaves Russian troops on Ukrainian territory.
Я б притримувався стратегії заохочення до військових переговорів, щоб домовитися про припинення вогню. Звісно, немає на увазі негайне припинення вогню, яке б залишило російські війська на українській території, а припинення вогню, коли Україна скаже, що зупиняє вогонь на час виведення російських військ.
It's a ceasefire where, where Ukraine says, we won't fire while you withdraw. And then later on, there's so many issues that will need to be addressed in a sort of proper peace conference where you're, where you're, you're offering Russia uh, easing economic sanctions, but in return you've got to address issues like reparations, war crimes, all those who've been abducted, um, uh, neutrality and security guarantees, demarcating the, all the borders so that they're properly um, uh, agreed in treaty language again.
А відтак є ще так багато питань, які потрібно буде розглянути. Наприклад, під час справжньої мирної конференції, на якій можна було б запропонувати Росії, скажімо, пом'якшити економічні санкції, але натомість вони повинні вирішити такі питання, як репарації, військові злочини, викрадення людей, гарантії нейтралітету та безпеки, демаркація всіх кордонів, щоб вони знову були належним чином узгоджені юридичною мовою.
Uh, all of those things, I think, it, it's just very complicated. And if you if you try to address all of those issues in, as a means to end the war, the war will go on because they just take a long time to implement.
Усі ці речі – це, це дуже складні питання, особливо якщо намагатися їх усіх вирішити одночасно.
So I think you need to get Russian troops out of um, out of Ukraine first, um, and uh, you can make that easier by offering ceasefires.
Війна триватиме, тому потрібно буде багато часу, щоб всі ці питання реалізувати. Отже, спершу вам потрібно вивести російські війська з України.
Say, I, I, I think more will have to happen on the ground before that happens.
Для цього, ну, ви можете запропонувати припинення вогню.
You're going to, at some point, the issue of Crimea will loom large.
Я вважаю, що на полі бою будуть найвизначальніші дії.
It's, um, I know the Ukrainian position, and I fully sympathize with it.
Питання Криму ще більше загостриться. Я знаю українську позицію, і я, я цілком її підтримую.
Uh, and I think if, if uh, Russia isn't uh, isn't able to uh, make a serious offer on, on the rest of the fight, um, then Ukraine will have every incentive just to, to keep on pushing to take Crimea as well.
І гадаю, що якщо Росія не зможе зробити серйозну пропозицію щодо завершення війни, то Україна матиме всі стимули для відвоювання Криму.
But I think as a matter of practice, the Americans and others will be very worried about pushing too hard there.
На практиці американці та інші будуть дуже хвилюватися через надто сильний тиск.
And it's difficult. I mean, it's just militarily, it's much more difficult.
У військовому плані все набагато складніше.
So uh, I think Crimea
Я думаю, що до Криму черга дійде, але я дуже добре розумію, чому заохочувати цю думку слід саме зараз.
could come into play, but, uh, you know, I can understand very well why uh, he's encouraging that thought at the moment.
Sir Friedman, uh, Putin is trying to do uh, different things in Ukraine, as you already mentioned about uh, this, but is this his strategy or he does not have strategy at all?
Сер Фрідман, Путін намагається різними способами діяти в Україні. Це у нього стратегія така, чи він взагалі не має жодної стратегії?
I think he's throwing everything at the problem.
Я думаю, що в його стратегію входить залучення всіх можливих ресурсів для вирішення проблеми.
That's his strategy. Uh, he, he's doing, you know, you name it, he's done it in a way. Uh, he's now declared martial law.
Назвіть щось, і він це зробить за будь-яку ціну.
He's mobilized.
Зараз він оголосив воєнний стан, увів мобілізацію, він погрожує ядерною зброєю, він атакує вашу інфраструктуру і цивільне населення.
He's made nuclear threats. He's um, he's attacking your infrastructure, uh, attacking civilian populations, uh, uh, pushing men uh, into the fight uh, as much as they can to, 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 to hold back uh, Ukrainian advances.
Вони штовхають якомога більше людей у бій, щоб стримати наступ українців. Вони просто намагаються зробити все і зразу.
They're just do, trying to do everything at the moment. And, and there comes a point where, where you know, that just hasn't worked.
І настає момент, коли все це просто не працює.
Uh, uh, you know, I could, you know, I, I, I'm, I'm worried, as I'm sure you all are, by, by uh, the sort of things that could be done, damaged person and so on.
Я переймаюся, як і ви всі, тим, що можна зробити із цією людиною, але не вважаю, що це входить у стратегію перемоги у цій війні.
Um, but I don't see that any of this as a war-winning strategy. It, punitive. Um, it's uh, it, it, it's uh, retributive, it, it, but it, but it doesn't actually uh, bring Ukraine to capitulate, which is what a strategy, what a good strategy for him would need.
Всі його зусилля насправді не приводять Україну до капітуляції, а хороша стратегія мала б. І нинішні його намагання не увінчаються успіхом.
So um, I think that's what he's trying to do.
Питання в тому, коли він усвідомить, що його чекає провал,
I don't think it will succeed. Um, and, and the question is at what point he realizes uh, <laughs> that it's not likely to succeed, or people around him, or people in a position to, to push him aside.
і що люди, які його оточують, можуть в будь-який момент його усунути. Ось на що ми особливо чекаємо.
That, I think that that's what we keep on waiting.
Will there be Чи буде місце для Путіна у Росії після того, як Україна виграє цю війну?
Putin in Russia after Ukraine wins this war?
I don't know. I think Putin uh, has gambled enormously.
Важко сказати, я думаю, що Путін дуже ризикував.
He, the damage he's done uh, to Russia, leaving aside the damage he's done to Ukraine, is enormous.
Шкода, якої він завдав Росії, це саме та шкода, якої він завдав Україні.
I mean, you haven't done, uh, I mean, Russia, Russia hasn't had the same sort of attacks on its territory, but it's lost uh, tens and tens of thousands of people.
Вона колосальна. Росія не зазнала нападів на свою територію, але вона втратила десятки тисяч людей.
Um, its economy it, it, it will be in a, in a bad way, and obviously Ukraine's is too, but Ukraine will have the chance to recover and reconstruct with external help.
Її економіка буде лише погіршуватись, як і економіка України, але Україна матиме шанс на відновлення завдяки зовнішній допомозі. Ніхто особливо допомагати Росії не збирається.
Nobody's going to particularly be helping Russia. Um, and while Putin's there, he'll, he'll be a pariah, uh, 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 very hard to repair relations with the rest of the world.
І поки Путін там, він буде міжнародним ізгоєм.
So one would hope that he'll um, he'll go.
Йому буде дуже важко налагоджувати відносини із рештою світу.
Uh, I know, I know lots of Russian experts, none of them uh, have got a clear scenario as to how this might happen and how it might be done.
Тож можна сподіватися, що він таки піде. Я знаю багато російських експертів, і у жодного з них немає чіткого сценарію, як це може статися і як це можна зробити.
Uh, so, you know, in our countries, if you make mistakes like this, you would expect to be pushed out.
У наших країнах, якщо ви робите такі помилки,
Um, uh, <laughs> and the U K can be pushed out for far less.
від вас вимагають відставки.
Uh, but he's um, uh, is a dictatorship, and he's got control of the security forces.
Але це диктатура. Путін контролює сили безпеки, тому побачимо, що буде далі.
So uh, we'll see. I think it could be very convulsive for Russia.
Я думаю, що може настати агонія для Росії.
Um, lots of issues that have been suppressed over the past decade or so could rush to the fore if uh, if Putin isn't, isn't careful, which is another reason why I think there'll be quite a lot of pressure on him to try to find a way out if, if, if the current measures uh, don't succeed.
Багато питань, які замовчувалися протягом останнього десятиліття, можуть виплисти назовні, якщо Путін втратить пильність, і це ще одна причина, чому на нього буде чинитися доволі сильний тиск щодо пошуку виходу, у разі якщо поточні заходи не принесуть йому результату.
Пане Фрідман, і моє останнє запитання до вас на сьогодні.
Mister Friedman, and my last question to you for today. Who is Putin?
Хто такий Путін?
Ooh, he's basically a spy. I think you have to, I mean, he's not a military man.
По суті, він шпигун, зрозуміло, що не військовий.
Clearly, he's not a military man. He ha- he hasn't, um, the things that he's done, people with who follow military strategy wouldn't done.
Те, що він зробив, ніколи б не зробили люди, які дотримуються військової стратегії.
He's got, I think, a, a spy's view that you can manipulate people's perceptions and understanding of the world, um, that you can lie, uh, and everybody knows You're lying.
У нього шпигунський погляд, що можна маніпулювати тим, як люди сприймають дійсність, що ти можеш брехати, і всі знають, що ти брешеш.
You know, you know, he knows, people know that he's lying, but he feels he can get away with it.
Він знає, що люди знають, що він бреше, але відчуває, що йому це зійде з рук.
So I think it's somebody who's um, ideologically now quite driven.
Зараз він досить ідеологічно зорієнтований.
I mean, I don't think this is uh, this makes sense unless you assume that that what he says about um, about Ukraine and uh, uh, its proper links with Russia and, and the history doesn't matter to him.
Я не хочу сказати, що це якось пов'язано із національним питанням, зокрема з тим, що він говорить про Україну та її зв'язки із Росією.
It's a sort of ultra-nationalist agenda as well, reinforced by the F S B people around him.
Історія для нього не має, не має жодного значення. Він діє відповідно до якоїсь ультранаціоналістичної програми, яку також підсилюють люди із Еф Ес Бе, які його оточують.
And it um, it's very dangerous uh, ideology, and it's bound up now with this conviction that he, that he can always get his way, that his will will always uh, prevail.
Це дуже небезпечна ідеологія, і зараз вона пов'язана із переконаннями, що він, він завжди може добитися свого, якщо його воля завжди візьме гору.
And he, you know, he, I think he's shocked and uh, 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 finding a, a country that won't bend to his will.
Він шокований тим, що знайшлась країна, яка йому не кориться.
So uh, I don't think he, and that's why I think he, he, he's he's struggling to find a way out.
Ось чому я думаю, що він намагається знайти вихід.
There are other people in his position that were quite clever in in declaring victory and walking away, but he doesn't even know how to do that.
На його місці розумні люди оголосили перемогу та пішли геть. Але Путін навіть не знає, як це зробити. Він є людиною, яка
So I think it's somebody who's lived now for quite a long time in a world of his own construction, um, uh, sort of almost a make-believe world, um, which is, doesn't accurately reflect reality, uh, but leads him to act the way that he does.
досить довго живе у світі, який сама й створила. Це вигаданий світ, який не зовсім точно відображає реальність, але в цьому світі Путін іде своїм таким шляхом.
And I think, I hope he will not uh, find the way out from the, from the situation he is now in.
Сподіваюся, він не знайде виходу з ситуації, в якій зараз опинився. Дуже дякую, пане Фрідман, за розмову та ваші щирі відповіді.
Now. Thank you very much, Mister Friedman, for conversation, for your honest answers.
Дякую за вашу думку.
Thank you very much for your insight.
But it's my pleasure, and obviously wish all the best to everybody in Ukraine.
Я бажаю всього найкращого всім українцям.
Thank you. Ну а для наших глядачів я хочу повторити, нагадати про те, що сьогодні я розмовляв із дуже е, важливою людиною, почесний професор Королівського коледжу Лондона, сер е, Лор, Лоуренс Фрідман. Він займається, він є експертом із воєнних досліджень, тому цілком логічно, що ми з ним говорили про війну, яка зараз триває в Україні, про те, як ми цю війну виграємо, а Путін, звісно, переможе і піде в небуття. Ну що ж, на цьому в мене все. Я, мене звати Юрій Фізер. До зустрічі.